Визначились на сьогоднішню дату ціле коло учасників змагань. Це дві команди з Вінниці, Вінницькі Гайдамаки і Патріот, це Білий Барс, Біла Церква, це компаньйон Нафтогаз, місто Київ, і клуб «Хокейний Сокіл», місто Київ. Професійна хокейна ліга веде переговори із іншими учасниками. Це і хокейний клуб «Харків», і хокейний клуб «Леви». І щодо створення перемовини йдуть команд в інших регіонах, де вже будуються або закінчуються льодові арени. Це стосується і е, таких міст, як Луганськ, як Дніпропетровськ. Це стосується міста Севастополя, Сімферополя. Тому, можливо, дещо буде календар, а закінчення арен, наприклад, в Луганську планується у вересні місяці. Тому, може, дещо сезон буде, почнеться трішки пізніше, але, я думаю, не пізніше першого жовтня. Юрій Іванович Zagorodnij подав відповідну заяву про відставку. Засновники ліги, а це наші клуби хокейні, будуть визначатися з новим керівництвом виконавчої дирекції професійної хокейної ліги.